Людина загинула, 4 дістали травми внаслідок влучання безпілотника у п'ятиповерхівку в Тернополі. Майже 100 мешканців евакуювали, повідомив на брифінгу голова обласної адміністрації В'ячеслав Негода, передали наші кореспонденти. Більше про все це, а також про компенсації за пошкоджене житло Тарас Бурак.
Це п'ятиповерхівка, в яку влучив безпілотник вночі 2 грудня. Через влучання безпілотника горіли дві квартири п'ятиповерхівки, розповів речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін.
Площа пожежі склала близько 90 квадратних метрів. Завдяки злагодженим діям рятувальників було швидко пожежу локалізовано і не допущено розповсюдження полум'я на сусідні квартири. На жаль, на місці події виявлено тіло загиблого власника квартири, а також троє травмованих. Близько 100 мешканців даного будинку було евакуйовано.
Поранених доставили до обласної клінічної лікарні. У прес-службі обласної клінічної лікарні підтвердили, що у медзакладі перебуває один травмований. Його стан поки не коментують. Власники квартир, які підтоплені через гасіння пожежі, отримають по 15 тисяч гривень з бюджету громади. Про це повідомила речниця Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. За її словами, власники тимчасово непридатних для проживання квартир можуть отримати компенсації на оренду житла. Зокрема, 6, 8 або 10 тисяч гривень. Щоб отримати компенсацію, потрібно написати заяву та подати її у відділ звернень міськради. Тарас Бурак, Тетяна Панченко, Андрій Міц, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.